Українська земля не лише родюча, вона також багата на таланти. Познайомити американців з українською кухнею та народним мистецтвом приїхали до Вашингтона на фестиваль народної творчості група «Опіка» з Перечина. Поговорити про те, як ведеться у Вашингтоні українським музикантам та танцюристам, ми запросили до студії «Час тайму» її керівника Максима Олага. Дякую, Максиме, що знайшли для нас час сьогодні. Отже, вперше цього року Україна представлена на цьому щорічному, насправді, фестивалі. Як сприймає американська публіка вас?
Я думаю, що американська публіка є дуже цікавою, як для нас, тому що ми вражені, що ми показуємо свою культуру, свої традиції, свої навички. І я думаю, що американці дуже добре відгукуються про це. І я знаю, що біля нашої палатки, де ми виступаємо, і Корпус миру зробив таку дошку відгуків. І це найбільша дошка лише в української діаспори і нас. І всі там пишуть побажання для нас і різне таке подібне.
Що найбільше, які найбільше, от ви танцюєте, співаєте, що ви представляєте, яку культуру, які особливості української культури ви представляєте? Ви ж з Закарпаття, так?
Ми саме представляємо більше Закарпатський регіон і також Корпус миру, роботи Корпусу миру в Закарпатті з волонтерами.
Угу.
І ми показуємо, що коли волонтери Корпусу миру в Україні приходять до нас в наше місто, вони стикаються з проблемою діалекта. І ми розказуємо, що наше Закарпаття – це багатонаціональне містечко.
Угу. Які у вас національності представлені? Тобто ви співаєте, танцюєте?
Так, ми співаємо на словацькій мові першу пісню, українські народні пісні, закарпатські, ромські, російські і українські, так, обов'язково.
Угу. І українські, і українські, і російські. Як була створена ваша група і що, знову ж таки, подобається найбільше? Я знаю, що ви там вчите танцювати також, наскільки я там знаю.
Так, я вчитель танців, колишній актор, і зараз я буду жити тут в Америці, але не в це. 10 років тому назад ми створили цю групу, це благодійний фонд «Опіка» для дітей-сиріт та дітей, позбавлені батьківського піклування.
Угу.
І в цій групі ці 10 чоловік, які зараз представляють Україну в Вашингтоні, то є більшість випускників Перечинського, саме з міста Перечина, з інтернату.
Угу. Угу.
Випускники, які навчаються у вищих учбових закладів і мають невеличкий талант до культури, які задіяні в мистецтві трішки.
Тобто вони зараз навчаються в Україні, так, ці всі молоді люди?
Так, вони навчаються, більшість навчається в Україні, всі навчаються.
Тобто і ви збираєтесь час від часу і...
Так, це Збираємося в Перечині, репетируємо і показуємо свій талант.
А ви вчите зараз американців також танцям, тут же на фестивалі, так?
Так, зараз на фестивалі ми даємо майстер-клас українського танцю і ромського танцю.
Угу. І подобається це американцям?
І подобається.
Вміють вони танцювати?
Так, так, дуже.
<laughs> Яким чином ви потрапили насправді на цей фестиваль? Тобто вас обрали яким чином?
Це була програма Корпусу миру. Корпус миру знав про цей фестиваль, адже вони дуже співпрацюють із Смітсоніївським музеєм. І Корпус миру в Україні запропонував програму на основі грантів.
Угу.
Написати кращий проект, і який голосуванням виберуть проект, і так ми потрапили. Але я думаю, що ми вже показали себе трішки з хорошої сторони, як і для Корпусу миру в Україні, і також у Вашингтоні, їхнього генерального представництва тут. Бо ця група теж була на зустрічі з американським президентом Бушем в Києві, так.
В Києві. Угу. Це перший, але далеко не остання участь України у цьому фестивалі. Які перспективи цього проєкту?
Цього проекту, я думаю, що він буде продовжуватися. Саме ми поки розкажемо своїм друзям, своїм знайомим, родичам, що Америка – це не така погана країна. І як тут чудово нас приймали. І по таких даних, що через 2 роки Смітсоніан музей буде представляти саме українську культуру.
Угу.
І я думаю, що ми будемо також знову тут, бо нам вже керівництво музею пообіцяло, що ми знову приїдемо на цей фестиваль через 2 роки.
У нас 30 секунд, тобто через 2 роки це буде тільки Україні присвячений цей фестиваль?
Тільки Україні буде присвячений фестиваль.
Вау, це дуже цікаво. Це нарешті Україна буде представлена.
Так, дякую.
Дуже дякую вам. І нагадаю, ми розмовляли з Максимом Олагом, керівником групи «Опіка», яка представляє Україну на фестивалі народного мистецтва у Вашингтоні.